Студія «Укртелефільм» представляє. Що робити? Та сьогодні піду подивлюся, мають розстрілювати.
Чим вам заважає корупція?
Ми не доросли до диктатури.
Мгм. Так, я пока еще не готов. Подожди.
Зовсім не обов'язково так активно її винищувати.
В Україні думку про відсутність. Що тут?
Але ще не все втрачено, і я знаю вихід.
Аплодисменти. Телепрограма «Я знаю вихід» і я її ведучий Олег Пашкевич вітають вас. Сьогодні ми будемо шукати вихід в проблемі корупція в Україні. Чи відомо вам, пані і панове, що є чоловік, який знає, як боротися з корупцією? І якщо ви цього не знаєте, він вам розкаже. А якщо ви в це не вірите, він вас переконає. Отже, ваш вихід, пане Едуард. Перед тим, як надати слово Едуарду, я пропоную вам репортаж з майбутнього, який ми приготували спільно з нашим героєм.
Україна, дві тисячі шостий рік. Корупцією пройняті усі сфери життя українського суспільства. На чолі держави опинився керівник одного з кримінальних угрупувань. Його конкуренти посідають місця у парламенті, прикриваючись депутатськими мандатами від переслідування. Коштів на підтримку та розвиток освіти не надходить. Нація деградує. Кинутий на призволяще народ намагається сам чинити правосуддя. Країна здригається від демонстрацій, сутичок, пікетів, вибухів. Створилося кілька таємних об'єднань, що вважають терор найкращим засобом боротьби. Однак за їх спиною стоять ворогуючі корпорації, що створюють штучні конфлікти. Влада відповідає масовими каральними акціями, арештами та привселюдними розстрілами найбільш активних. Світове співтовариство розглядає можливість силового розв'язання українських проблем. Україна як держава практично перестає існувати.
Що ж, перспектива невтішна. Але я хочу зауважити, що цей прогноз здійсниться лише в тому разі, якщо нами не буде прийнята, на думку героя, його версія виходу з кризи. Послухаємо ж цю версію.
Я ще раз наголошую на тому, що на нашу державу чекає громадянський конфлікт, якщо вже найближчим часом українці не розпочнуть боротьбу з корупцією. Але ще не все втрачено, і я знаю вихід.
Захарченко Едуард Миколайович народився у місті Івано-Франківську у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому в числі перших студентів вступив до Національного університету Києво-Могилянська академія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому отримав ступінь бакалавра, а у дев'яносто восьмому – магістра політології. З дев'яносто шостого року обіймав посаду помічника голови Комісії Верховної Ради України з питань оборони і національної безпеки, а у дев'яносто сьомому перейшов на роботу до Міжнародного центру перспективних досліджень на посаду керівника проекту створення в Україні національної системи доброчесності.
У Києві пройшла нарада директорів Європейського банку реконструкції і розвитку. Україна, за підсумками цього унікального в нашій новітній історії саміту, очікувала на суттєве збільшення надходжень іноземних інвестицій у власну економіку. Однак усі західні учасники форуму пов'язували вірогідність таких змін із активізацією в нашій державі боротьби з корупцією. Які ж кроки на цьому шляху я бачу першочерговими? Провести показові судові процеси над найбільшими корупціонерами. Необхідно також запровадити в Україні публічні бюджетні слухання. Хартія громадянина та етичний кодекс державного службовця допоможуть встановити нормальні стосунки між пересічним громадянином і державним службовцем. Незалежні громадські антикорупційні комітети допоможуть боротися із корупцією пересічним громадянам. Але усе це неможливо без виховання нового національного лідера антикорупційної кампанії. Я добре усвідомлюю, що процес боротьби з корупцією є складним і тривалим. Однак подолає дорогу лише той, хто по ній йде.
І перед тим, як приступити до запитань, я хочу познайомити е, нашу, е, наших глядачів з іншими учасниками е, телепрограми. Наймолодша група нашої аудиторії представлена старшокласниками клубу «Дебати».
Дебати діють як програма Міжнародного фонду відродження з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року серед старшокласників українських шкіл. У телепрограмі «Я знаю вихід» бере участь команда Київського дебатного клубу «Пандора» Кловського ліцею іноземних мов. Цей клуб охоплює учнів восьмих-одинадцятих класів. Але з цього року відкрилася ще й молодіжна секція для п'ятих класів.
Пане Едуарде, я гадаю, що ви читали газети та дивилися телевізор і знаєте, який високий рівень корупції у таких високоцивілізованих та високорозвинених странах, як Америка, Японія, Німеччина, Франція та Італія. Та там були прийняті чудові програми по боротьбі з корупцією, але жодна з них не спрацювала. Чому ж ви вважаєте, що в нашій, на жаль, не високоцивілізованій та не високорозвиненій Україні ваша програма спрацює?
Перш за все, я вважаю, що нашій країні треба змінювати ситуацію, яка є зараз. Ми не отримуємо іноземну допомогу, ми, країна не може зростати економічно, саме через те, що у нас є корупція така висока. І будь-які акції, які направлені на боротьбу з корупцією, допоможуть нашій державі.
А вам не здається, що рівень корупції буде зростати з рівнем інвестицій в нашу економіку?
Вирішити проблему корупції під час інвестицій можна набагато легше, ніж тоді, коли їх взагалі немає. Коли немає грошей, за ними <clears throat> Люди, хоч не хоч, вони змушені шукати собі кошти, засоби до, для прожиття. Вони змушені красти, вони змушені брати хабарі.
У який спосіб ви плануєте формувати національного лідера?
Перш за все, це робота вже з існуючими відомими людьми на політичному <clears throat> небосхилі України. Гарним лідером був колись свій час екс-міністр юстиції пан Головатий, який, власне, був автором і розробником, одним з розробників програми «Чисті руки». В Україні вже є чиновники, які готові, скажімо так, боротися з корупцією, які проголошують власні наміри. Таким державним чиновником, досить високопосадовим, є віце-прем'єр Тігіпко.
Едуард, в мене таке запитання. Якщо б в Україні об'явили е, парад корупціонерів, от всі на парад ідуть, хто би в цій колоні перший йшов і хто замикав би ці колони?
Що стосується найбільшої корумпованості, скажімо, певних державних органів, то згідно до опитання, яке було проведено в червні минулого року, лідерами однозначно були працівники органів податкової адміністрації, наші митники і державні службовці на низовому рівні, тобто місцеві адміністрації.
Першими зрозуміло, хто, останніми би йшли, очевидно, ті, була колись така пісень, пісенька, що хто хотів би хабарі брати, але <laughs> не дають. Вони б замикали колону.
Найбільшою довірою користувалися якраз працівники органів <clears throat> охорони здоров'я і навчання, навчальних закладів. Хоча ми знаємо, що досить поширені хабарі і корупція в цих органах, але все ж таки люди довіряють, оскільки мова йде про охорону їхнього здоров'я. І вчителі, скажімо, як не дивно, які получають мізерну платню, все ж таки виховують, виховують дітей, виховують дітей на кращих прикладах.
Отже, я нагадую, ви дивитеся е, програму «Я знаю вихід», герой якої е, Едуард Захарченко говорить, що він знає, як боротися з корупцією в Україні. Наступна група, що бере участь в нашій програмі, це представники молодіжного коаліційного уряду. Якщо ви ще не чули про такий, то тепер ви почуєте.
У лютому цього року в Києві відбулася перша сесія молодіжного парламенту України першого скликання в рамках національної програми «Молодь за майбутнє України». Головою парламенту обрано Олексія Кляшторного, аспіранта юридичного факультету Національного університету імені Шевченка, заступником Костянтина Ващенка, аспіранта філософського факультету цього ж університету. Результатом роботи сесії стало формування постійних комітетів та комісій молодіжного парламенту, а також формування коаліційного молодіжного уряду. Прем'єр-міністром уряду обрано Костянтина Захаренка, радника прем'єр-міністра України з питань молодіжної політики. Першим віце-прем'єром В'ячеслава Толкованова, голову Ліберального молодіжного об'єднання України.
Я прошу до запитань вас.
Будь ласка.
Чим вам заважає корупція взагалі? Чому ви, чому ви збираєтесь з нею боротись?
Коли людина йде за послугами до державного службовця, вона повинна отримувати ті послуги, які, на які вона має право, і при цьому за них не платити, якщо ми вже о, гарантуємо соціальні такі <clears throat> норми в нашій державі. Якщо ж е, службовець вимагає якісь гроші, хабар за те, що він виконує свої обов'язки належним чином, це є ненормально.
Пане Едуард, тут згадували програму «Чисті руки». Я, наприклад, вважаю, що це більше така пропагандистська програма, ніж реальна і насичена механізмами здійснення дійсно подолання корупції. Але в будь-якому разі, який основний, скажімо, чинник, який заважав і не дав можливості цій програмі втілитися у життя, на ваш погляд?
Перш за все, це відсутність бажання у керівництва держави займатися реальною боротьбою з корупцією. Ситуація, яка існує зараз в державі, вона цілком влаштовує людей, які знаходяться при владі.
Як на вашу думку, корупція закінчується лише на хабарництві, чи є якісь більш, скажімо так, цікаві способи корупції?
Під корупцією я розумію будь-яке отримання державним службовцем, людини, яка стоїть на службі народу, якихось надмірних винагород за те, що вона виконує свої обов'язки, свої функції.
От е, як ви думаєте, от участь громадськості в тридцять сьомому, там, тридцять дев'ятих роках, вона була, по-моєму, тоді найбільш активна участь е, в якраз боротьбі з корупцією. Може, е, це якраз той вихід, і може якраз я не, ви це і пропонуєте?
Я думаю, що існування гарячих ліній при правоохоронних і силових структурах у всіх країнах світу – це абсолютно нормальна реальність. Тобто такий механізм поінформованості, поінформування державних органів є. І він має право на існування. Інша справа, що його треба поєднувати з іншими більш цивілізованими методами впливу на людей, які нібито були спіймані на корупції.
Ви дивитесь програму «Я знаю вихід», герой якої Едуард Захарченко вважає, що він знає, як боротися з корупцією в Україні, і це він намагається довести нашій аудиторії. Аплодисменти. І третя група, що бере участь в нашій програмі, це експерти, тобто фахівці з різних галузей.
Експертами сьогоднішньої програми є Олександр Бабич-Дикань, аспірант кафедри соціальної гуманітарної політики Української академії державного управління при президентові України. За освітою філософ, закінчив філософський факультет Національного університету імені Шевченка. Микола Рудь, президент Ліги захисту прав на життя та сприяння рівновазі в природі, головний редактор журналу «Натураліст». За освітою біолог, закінчив біологічний факультет Національного університету імені Шевченка. Павло Жовніренко, віце-президент Асоціації євроатлантичного співробітництва. За освітою економіст-міжнародник, закінчив Всесоюзну академію зовнішньої торгівлі.
Коли ви кажете, що боротьба з корупцією має бути справою всіх, виникає е, перефразування цієї, цієї сентенції на італійську мову «Коза Ностра». Тобто знову виникає певна структура, яка починає спотворювати всю систему, вона отримує владу.
Тобто я додам ефект Муссоліні. Він прийшов до влади, поборов корупцію тільки тим, що сам створив корупцію, але вже серед державних чиновників і через своїх, свого оточення.
Я сподіваюся, що моя батьківщина – це цивілізована країна, їй не потрібна диктатура чи тиранія, їй не потрібні розстріли масові і масові знищення людей, і знову якась гонитва за відьмами, для того, щоб побороти корупцію.
Чи не приходить, не спадає вам на думку те, що ми не доросли до диктатури? До диктатури приходять зрілі нації, зрілі суспільства. Аугусто Піночет, коли прийшов рятувати свій народ, він не знищував нікого, і його обізвали фашистом, ким завгодно, але результат тридцять чотири відсотки рост економіки, такого ефекту не показувала жодна країна. Так, були суди, так, були покарання, але це були мінімальні жертви, які суспільство заплатило за порядок.
Звичайно, можна подискувати, подискутувати щодо ситуації в Чилі, про масові розстріли прихильників Сальвадора Альєнде і комуністів, і лівих, скажімо, які були в Чилі. Це все було. Але якщо подивитися на економічні показники Чилі, то можна чітко побачити залежність від вкладання саме американських коштів, американського бізнесу потужного в Чилі.
Ви лідер громадської організації, ви хочете займатися боротьбою з корупцією, ви хочете контролювати, ви хочете писати в засоби масової інформації. За рахунок чого ви найматимете ваш офіс?
Перш за все, це можливість співпраці вже з існуючими організаціями, які, можливо, допоможуть з офісом, з обладнанням, з газетами. Інша проблема – це проблема грошей. Це, як я вже казав, це можливість отримання грошей українських від підприємців, людей, які мають гроші і зацікавлені в боротьбі з корупцією, і від міжнародних грошей.
Справа в тому, що утримувати апарат, який фактично буде протистояти уряду, домовившись з редактором чи, скажімо, ще щось зробити, неможливо. Неможливо також виховати українського Далай-ламу, який буде боротися з корупцією.
З одного боку, громадська організація не передбачає отримання великого апарату, про який ви говорили. З іншого боку, я, не, я вже наголошував на цьому, я не збираюсь протиставляти державу і громадянське суспільство. Саме діалог між цими двома факторами значними в Україні і саме співпраця їх дозволить побороти корупцію.
Основні тези програми боротьби з корупцією Едуарда Захарченка.
Проведення показових судових процесів над найбільшими корупціонерами в Україні. Запровадження публічних бюджетних слухань з роз'ясненням, на що потрачені народні гроші керівниками різних рівнів в державі. Створення незалежних громадських антикорупційних комітетів. Прийняття хартії громадянина та етичного кодексу державного службовця. Виховання нового національного лідера антикорупційної кампанії, який в очах людей буде прикладом доброчесності в Україні.
Будемо вважати, що ми е, блок запитань для того, щоб уточнити щось для себе, закінчили. І зараз ми приступаємо до другої частини е, нашої телепередачі. Це е, коментарі.
В будь-якій країні державна служба – це є найпрестижніша або одна з найпрестижніших сфер, в якій люди докладають своїх професійних зусиль. Хочу сказати, що я особисто з великою недовірою ставлюся до людей, які приходять особливо в велику політику чи в Верховну Раду, зокрема, з пустими кишенями, без капелюха і без чоботів, тому що треба віддавати собі звіт, що перше, чим ця людина буде займатися, вона починає шукати собі можливість заробити чи просто десь отримати ці чоботи і цей капелюх.
І я не можу погодитися з нашими експертами, коли вони говорять, що е, на Україні немає зацікавленості у державних службовців і взагалі е, у президента е, в тому, щоб ця проблема вирішувалася. Я вважаю, що президент як гарант Конституції, як голова держави, він зацікавлений найбільш всіх громадяни, громадян.
На високих посадах, як міністри, прем'єр-міністри, їхні заступники, в принципі, хабарі вже не даються. Всі хабарі – це на рівні низьких якихось службовців, які їх беруть лише для того, щоб вижити. І тому я вважаю, що зовсім не обов'язково е, так боротися з корупцією, як ви це пропонуєте.
Те, що ми розглядаємо, на мою думку, є підміною понять. Бо, ну, корупція, вона дійсно існує вскрізь, і боротися з нею – це, ну, дійсно все рівно, що з відьмами боротися. Наша проблема нашої держави тільки в одному – в розвитку державних інституцій і в те, щоб вони все ж таки перетягали від того тіньового сектору державні е, установи, виконання функцій. І е, дійсно тут вже потрібна і увага громадськості, і контроль громадськості над тим, щоб ці установи, значить, виконували свої функції належним чином.
Отже, Едуард, не, не, не з тим борешся.
Я хотів би не погодитися, якщо можна.
Будь ласка.
Проблема в Україні не в розвитку державних органів, органів влади. Вони вже існують. Проблема в тому, щоб забезпечити їх нормальну роботу, їхню нормальну підзвітність, їхню прозорість прийняття рішень ними. І е, саме це, я думаю, можна досягти завдяки програмі, яку я пропоную. Тому що саме моя програма пропонує, скажімо, той самий етичний кодекс і ту саму хартію громадянина.
Ну, давайте подивимось знов, знов таки на нашу історію останніх вісімдесяти років. Спочатку ми боролися з буржуями, потім ми боролися, ну, можна, от я навіть зробив собі таку хронологію боротьби. Спочатку з буржуями, потім з ворогами народу, потім проти культу особи, потім за врожай, потім за акулами капіталізму. Ось найбільша загроза, я думаю, щоб не стала і ця боротьба у цьому, скажімо так, у цій хронологічній послідовності. Дякую.
Едуард, це, до речі, ми весь час торкаємося цього питання, яке ти майже уникнув. Тобто, наскільки традиції нашого суспільства сприяють корупції або навпаки не сприяють. Наприклад, в Китаї нічого неможливо зробити. Там час від часу розстрілюють людей, людей на площі, вони там три дні, три дні розстріляні знаходяться, можна піти подивитися. Знаєте так, випив каву, що робити? Та сьогодні піду подивлюся, мають розстрілювати, просто цікаво.
Я не став би казати, що українці – це нація, яка дуже схильна або має великі схильності до хабарництва чи корупції, надмірні порівняно зі своїми сусідами. Я думаю, що в людській природі, незалежно від того, якої ти нації чи народності, лежить схильність до, скажімо, до хабарництва, до корупції, до того, щоб взяти чуже.
В ефірі програма «Я знаю вихід», герой якої Едуард Захарченко вважає, що він знає, як боротися з корупцією в Україні. Аплодисменти.
Уявімо собі, от ви заходите в свою хату і бачите, там стоять два-три таких чоловіки, там стоять такі серед них великі баули, і вони, значить, із всіх там шухляд крадуть все, що бачать. То що, ви будете ставати і говорити, що ви знаєте, ось розкрадання майна громадян – це дуже шкідливо, тому що воно підриває стимули для плідної там трудової діяльності. Я би закликав вас припинити ці незаконні дії. Напевно, ви чим швидше або в міліцію волаєте, або хапаєте, що під руку потрапило, розумієте, і е, перепиняєте ці незаконні дії такої людини. І я хочу сказати, що на сьогодні той уряд України, який є зараз, він в багатьох випадках і, наприклад, сьогодні в багатьох регіонах України, і в Києві, і на периферії викрив багатьох і притягнув до відповідальності. Лише є проблема в тому, що дуже багато політичних сил, зокрема, котрі пов'язані тісно з людьми, пов'язаними з і погрузлими в корупції, починають говорити, що ах, це є політичне переслідування, і фактично у нас на сьогодні на Україні не можна підійти і притягти до відповідальності будь-якого високопоставленого функціонера без того, щоб яка-небудь газета не написала, що це президент, прем'єр і міністр Кравченко переслідують безневинну людину.
Ми говорили про е, громадськість, про громадські організації, але тим рушієм, що може впровадити цю систему, це будуть не просто громадські організації, а громадсько-політичні організації, точніше, організація, яка візьме цю систему як свій прапор перед виборами і скажуть, ми прийдемо до влади, ми цю систему впровадимо.
Я би хотів, я сподіваюся, що політичні партії, які візьмуть цю мою програму на озброєння, будуть нею користуватися не лише перед виборами, а й протягом усього чотирьохлітнього терміну.
Е, Я майже згоден з вашою програмою, але, на мою думку, ніякий проєкт не зможе е, переробити лю- е, людину, яка, яка з самого дитинства е, вчилася е, красти і була погано вихована. Тому я вважаю, що до вашого проєкту треба додати ще один пункт: достойне та правильне виховання дітей у школі та сім'ї. Треба е, привчати дітей до таких простих е, речей, як платити за себе у транспорті, е, не красти, жити за Божими заповідями. І е, тоді з цієї дитини виросте гідний громадянин.
І навіть наша сьогодні дискусія показує, що ми залишаємось цим ще деструктивним суспільством. У нас більшість тут не погоджувались з чимось, а не розвивали конструктивізм у вашій ідеї, в тому числі і я, я чесно про це скажу. І от коли ми будемо дивитися на кожного з нас, як на того, хто співпрацює зі мною, коли ми будемо більш толерантними в цьому суспільстві, це буде ще одним показником того, коли саме наше суспільство дозріє до того, щоб не було корупції.
В свое время Александр Галич сказал такую фразу: «Не бойся тюрьмы, не бойся сумы, не бойся хлада и глада, а бойся единственно только того, кто скажет: я знаю, как надо». У нас на сегодняшний день общество, которое выходит за рамки бывшего тоталитарного режима, где частной собственностью было не средство производства, а власть. Когда при помощи власти можно было набивать себе карманы, решать свои большие какие-то проблемы. Сейчас мы находимся в стадии трансформации, и чем быстрее решится вопрос, скажем так, о частной собственности человека, тем быстрее у власти исчезнет возможность при помощи определенных механизмов решать свои какие-то материальные вопросы. А засим еще хотелось бы вспомнить одно великое стихотворение, написанное Николаем Алексеевичем Некрасовым. «Вынесет все, этой грудью чудесную, счастье проложит себе. Жаль только в пору эту чудесную жить не придется ни мне, ни тебе».
Аплодисменти. Едуард, е, чи вплинуло наше спілкування на вашу е, концепцію?
Безумовно, що я для своєї концепції отримав певну кількість порад позитивних, які, я сподіваюся, використати в ній. Скажімо, це більше такі, якщо конкретно переходити, то це порада до запровадження в мою програму активніше політичних організацій, політичних партій. Це е, пропозиція щодо виховання дітей і сім'ї. Ну, і, напевно, що черговий раз я ще раз переконався в тім, що моя програма є досить о, такою мрійницькою, її е, треба Більше якось готувати для практичного використання.
Ну що ж, я думаю, що е, корупціонери серйозно задумуються над тим, як їм жити далі. Адже програма боротьби з ними вже є. Аплодисменти.
Україна, дві тисячі шостий рік. Кілька останніх корупціонерів привселюдно покаялися і повернули тіньові прибутки до державного бюджету. Програма боротьби з корупцією, прийнята у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, успішно виконана. Українська економіка зростає нечуваними темпами. Іноземні інвестиції досягли фантастичних розмірів. Світ стає свідком українського економічного дива. Держава, очолювана доброчесним лідером, який є втіленням порядності, формує нові моральні принципи життя нації. Україну приймають європейську спільноту та НАТО. Посольство України в різних кінцях світу штурмують, бажаючи отримати українське громадянство.